Троянда Амелія Ренесанс. Деякі суцвіття я вже зрізала. Не суцвіття, а квіти. Але погляньте, яка вона рясна. Десь висотою 1,30 м. Ось зараз з цієї сторони підійду, покажу вам. Погляньте, на одному стеблі більше десятка квітів. Опори не вимагає, хоча вітри її були дещо пошкодили і зломили два стебла. Я обрізала її, було надто низько, тому що в цьому році були морози, пізні заморозки у лютому місяці, і вона примерзла. Отже, це Амелія Ренесанс. Запашна. Квіти майже не вигорають ось такими рожево-персиковими. Ось погляньте, вони залишаються надовго, потім з часом, звичайно, ледь-ледь вигорають, ледь-ледь, майже не вигорають. І ось такі суцвіття тримаються досить довго на стеблі.